У Миргороді триває ліквідація наслідків руйнувань. Нагадаємо, увечері 4 листопада внаслідок російської атаки тут було пошкоджено ряд приватних будинків. Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, поранення отримали 5 людей, серед них двоє дітей. Одна жінка загинула. Для недопущення мародерства біля цих осель цілодобово патрулюють правоохоронці, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Наразі поліцейські продовжують там нести службу, продовжують здійснювати патрулювання та надавати цю необхідну допомогу, яка входить до компетенції поліції для місцевих громадян. Наразі за даним фактом слідчим підрозділом Служби безпеки України відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 110 Кримінального кодексу України, і слідчі поліції допомагають колегам документувати даний злочин для того, щоб ворог поніс відповідне покарання за скоєні злодіяння на території нашої держави.